І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Літос на КВ-2, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, щось ми бачимо, наш герой чомусь застив. <laughs> Можливо, щось там пише в чаті команди. А можливо, в роздумах, що йому робити на такій машині. Нарешті, нарешті я дочекався, я просив, надішліть реплей саме на фугасниці, так і саме на фугасах. Ми граємо зараз, бачимо заряджені фугаси. Пробиття у нас 86, шкода від пострілу 910. Це на шостому рівні по поту. Так, звернути увагу. Так, ну і бачимо, є поліпшені бронебійні снаряди, ну поки що у нас бронебійні не заряджені, і в них шкода дещо менше, але пробиття непогане. Ну і чому я так хотів на фугасниці? Колись це, коли тільки з'явився цей танк, ну, коли я його собі прокачав та зі своїми друзями виїжджали ми в рандом і просто, ну, не те, що сказати так, нагибали, так, рандом, а ось просто по фану. Ось бачимо якусь жертву, якийсь броньований, бронючий якийсь танк, особливо великий, там такі схожі є танки, це якщо качатися на Type 5 Heavy. До речі, на Type 5 Heavy дуже вже чекаю, коли ви мені надішлете реплей саме на фугасниці. <laughs> Так, щось видно, у вас поки що не виходить. Ну, можливо, я колись сам зіграю та покажу вам. Ось ми далі дорозповім вам. Виїжджали, брали взводом 3 КВ-2 і бачили якийсь броньований такий міцний танк, навіть вищого рівня. І просто от фокус. Бах-бах-бах, один залп, <laughs> і танку нема. Раніше, до речі, коли були фугаси, ну, справжніми фугасами, які пробивали, які наносили багато шкоди, то однорівневі танки, то це просто от як з добрим ранком виносив, просто ваншотив з одного пострілу. Ми на летовищі. Що ми будемо робити? Їдемо туди, куди тяжі рубляться. До речі, напишіть в коментарях, як вам ось перелопатили, перекопали тут летовище, от саме де грають тяжі, чи вам подобається, чи ні.
Чи динамічніші стали бої, чи вони стали не дуже динамічніші, так скажемо. Напишіть свою думку в коментарях. По бою у нас 2-0 вже не в нашу користь. І це вже не чудово, 3-0 вже не в нашу користь. Я так розумію, що це буде бій такий тащерський, якщо вмикнемо скіліще. А на цьому танку яке потрібно мати скіліще на фугасах? Просто треба звестися повністю, тому що зведення тут ще те задоволення. І потрапити в танк. Все. Якщо там буде пробиття, то буде вилітати просто шалена альфа. А якщо не буде пробиття, то ми його просто кританемо і вже наші братіші його доберуть. 5-0 вже не в нашу користь. <laughs> Що це таке? Це типа бій в суху чи що буде? У мене вже такі перечуття. Дивні перечуття, поки що не влучає. Я колись грав коли ще фугаси були фугасами, виїхав на карту Тихий берег на КВ-2. <laughs> І, до речі, він навіть і танкує баштою, якщо ми граємо в топі або однорівневий бій. То я вам скажу, перехлопушував просто на автоприцілі. Потім, по-моєму, його ще й порізали, так? Зведення ще гірше, по-моєму, стало. От теж нагадайте мені в коментарях. І вже тоді не так фаново було. Ну, такий, я ж кажу, це танк по фану. Чудово, є у нас перший постріл. Альфа у нас вилетіла, ну, майже така, яка потрібна, 200. Ну і не забуваємо, що прості фугасні снаряди, вони ж ну, не такі вже й дорогі, так що я думаю, що якщо декілька разів не влучиш в танк, то вже ти собі приціл так навів і вже починаєш більш акуратненько грати. Чудовий постріл, ваншот, Хелькета. <laughs> Можемо навіть зараз з невеликим пробиттям, тим паче, що калібр величезний у нас, пробувати, якщо потрапити, ось зараз в шкоду, потрапити йому в борт, ах, не встиг, <laughs> не встиг просто перезарядитися. Так? Ну і що, який ще нюанс? Що величезна башта, так? Вона танкує, якщо просто в лоб тобі будуть стріляти, там велика маска гармати, тому не дуже її проб'єш. Ну, а так, мінус те, що вона велика, повертається не дуже швидко, і в нас танк сам по собі повертається не дуже швидко і дуже повільний, тому що танк дуже важкий. <laughs> Так. Ну, давайте так, що у нас далі по бою? Вирівнялися 8-9, поки що не нашу користь, але нашого героя вже починає з влучністю ставати все краще та краще, і бачили просто в піксель, там, командирську башту. Забираємо ми Чірі.
Три вороги знищено, 1800 з копійками настріляно. Поїхали далі. 9-10 – це вже не критичний результат, та й просадки по ХП такої ми не бачимо. І бачимо, що вже у нас проблеми, вже прямо на нашій базі катаються суперники, ну вони там швидкі, я думаю, ми потім повернемося, або якщо вони будуть на нас агресувати, то ми просто їх перехлопушимо. Тут головне розрахувати перезарядку, головне стати лбом до суперників, так? А в деяких моментах просто за імбокамішок заникатися. Так, проб'ємо ми тигра чи ні? Мені цікаво, тигр то нас проб'є. Там братіш його відволікає на себе. В цей момент виїжджаємо, у нього залишається 115 хп, і дайте до брата, дай, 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 брат, під'їжджай до брата. Автопризіл, чудово. Так, а тепер вилітає на нас ЛТшка ззаді. Це вже небезпечно. Треба теж відпетльовувати, і теж братіш там допоміг. 12-12. Дивіться, що у нас залишається. Дві артилерії в суперників і ПТХ. ПТХ така, ну вона в лобі бронюча, в принципі, Су-100 М1. І вона пре. І вона пре на нашого Іса, і вона, напевно, його забере. І ми залишаємось. Ще у нас залишається М2Ю. Попер він в цей момент, поки ми знешкоджуємо суперників. Уже 5 знешкодили, до речі. Попер він за артилерією, ну, треба написати йому, хай залишить нам артилерію, щоб у нас було 7 ворогів знищено <laughs> в цьому бою. Так, такий фановий бій. Бачимо, що, ну, агресували, так, забрали вони нашу базу, в принципі, чомусь вони не стали на захоплення, вирішили, що ось давайте поїдемо, доб'ємо. Ну, як завжди. Але я ж завжди наголошую на тому, що якщо ти вже біля бази і бачиш, що суперники далеко, то краще стань на захоплення і буде перемога, чим поїхати да позливатися, очі повипучувавши, правда? <laughs> Ух ти, дивись, як артилерія. Один підсвітив, а другий знешкодив. Нічого собі, там в артилерії теж є, напевне, скіліще. До речі, не забувайте, що я ж теж наголошую на тому, що якщо в твоїй команді гарний артовод або артоводи, то це вже, ну, вже показує те, що він буде допомагати і є велика вірогідність перемоги. <laughs> Так що гарні артоводи, верніше, потрібні в грі. Так, дивись, прилетів. Що? Ну, який агресивний, нічого собі. Оце постріл був, ну, даремно так стрільнув, тому що, дивіться, зараз він приїде, і у нього ж теж гармата там, напевне, 150 мм.
Як відпетляти з такою швидкістю? Другий артовод б'є, цей не влучає, все, тобі гайчина. Диви, як наглюка яка. Ще можна на таран хотів взяти. <laughs> 6 ворогів знешкоджено. Ну що, буде у нас дуель на дуель епічна. 3159 настріляв, не натанкував нічого. Ну, я ж кажу, це танкує лише башта. Тут, ну, так сильно і не... Опа, а дивись, він де. Це ще й прудка, до речі, арта. Він десь аж біля нашої бази. Якщо ми зараз станемо на захоплення, то хай тоді думає і виїжджає вже. Це вірно, наші братіші, сокомандовці маякують, щоб захоплював базу. Тому що ганятися за ним немає сенсу з такою швидкістю крейсерською, правда? <laughs> Там приїде, правильно, вірно. Ну і сім ворогів нахлопушити. Навіть, дивіться, ми навіть не в топі були, ми грали проти сімок та... Ага, ми грали проти сімок та шісток. Так, це було. Якби ще проти п'ятірок, то я думаю, що п'ятірок просто наскрізь пробивали такої гармати. У нас 152 мм калібр. Ну що, чекаємо. Приїде, він по-любому приїде, йому немає куди діватися. Якби він перший став на захоплення, то тоді б у нас були проблеми. Ну і, звичайно, попрошу вас, поки в нас є час, поки ми чекаємо суперника, надсилайте от саме на таких фугасницях. Там є на Тайпа 5, як ідеш, то там є такі ОІ, ОХО, так, вони теж на фугасах <laughs> граються, то буде цікаво подивитися, особливо, якщо ви теж нахлопушуєте. Давайте такий челендж зробимо на таких фугасницях. Давайте тут, якщо зараз наш герой ще переможе, тому що я бачу, що у нас дуель на дуель така буде, що можемо ще й програти. <laughs> Якщо буде пробиття в артилерії. Так, і такий челендж зробити, щоб хто більше ворогів нахлопушить, або хто більше нахлопушить шкоди від пострілу. Во, чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.